Апное сну – це розлад, коли ви перестаєте дихати під час сну. При обструктивному апное ваші дихальні шляхи звужуються, що блокує потік повітря, на противагу центральному апное, за якого мозок не керує диханням. Через зупинки дихання мозок змушує вас раптово задихнутися, щоб відновити дихання. Таке дихання не дає змоги глибоко спати та знижує рівень кисню в організмі. Оскільки обструктивне апное сну, як правило, завдає серйозної шкоди і розуму, і тілу, то лікування, яке допомагає тримати дихальні шляхи відкритими під час сну, має вирішальне значення. Зрозуміло, те, що ви їсте, ваша дієта має опосередкований вплив на обструктивне апное сну. Чи можна через дієту допомагати лікуванню апное сну? Чи є наукові дослідження, які підтверджують вплив дієти, структури харчування на апное сну? Про це я розповім у своєму відео. Правильне харчування може знизити ризик обструктивного апное сну. <clears throat> Вага впливає на розвиток цієї проблеми, адже збільшення ваги підвищує ризик розвитку апное сну. Дієти та здоровий спосіб життя, які включають рух та гігієну сну, є досить важливими. Спостережливі наукові дослідження показали, що дієти з протизапальним ефектом можуть знижувати ризик обструктивного апное сну. Зокрема, встановлено, що середземноморська дієта покращує симптоми апное сну, особливо коли вона комбінується з фізичними вправами та здоровими звичками сну, незалежно від зменшення ваги. Які дієти мають протизапальний ефект? Отже, при обструктивному апное сну потрібно дотримуватись протизапальних дієт. Протизапальна дія цих дієт полягає в їх здатності зменшувати або стримувати запалення в організмі, яке може бути пов'язане з рядом хронічних захворювань, таких як серцево-судинні хвороби, діабет, ожиріння та деякі форми раку. Запальні процеси – це частина імунної відповіді організму, але коли ці процеси стають хронічними, вони можуть спричиняти різні проблеми зі здоров'ям. Протизапальні дієти включають продукти з високим вмістом омега-3, антиоксидантів та фітохімікатів, які можна знайти в жирній рибі, ягодах, фруктах та овочах. Протизапальні дієти обмежують продукти, які можуть викликати запалення. Це такі продукти, як ультраперероблена їжа та високі дози цукру.
Протизапальні дієти. Середземноморська дієта з фруктами, овочами та рибою, вегетаріанська чи веганська дієта з великим вибором цільнозернових, бобових і фруктів, дієта з високим вмістом омега-3, можливо, з добавками риб'ячого жиру, дієти з високою кількістю клітковини для управління запаленням кишечнику. Варто пам'ятати, що хоча протизапальні дієти можуть сприяти зменшенню запалення та загальному покращенню здоров'я, вони не замінюють лікування, призначене лікарем, і мають використовуватись у комбінації з загальними рекомендаціями щодо здорового способу життя. Є ще так звана палеодієта, більш екстремальна, на мій погляд, дієта, яка корисна при обструктивному апное сну. Що ж таке палеодієта? Одне рандомізоване контрольоване випробовування підтвердило, що палеодієта знижує симптоми апное, особливо коли вона супроводжується значною втратою ваги. Палеодієта, також відома як дієта печерної людини, базується на спробі відтворити харчування, яке, як передбачається, було у людей під час палеолітичного періоду, більше 10 тисяч років тому, до виникнення сільського господарства. Палеодієта включає продукти, які можна отримати полюванням та збиральництвом, такі як м'ясо, переважно від диких тварин або тих, що були вирощені на випасах, риба та морепродукти, овочі, фрукти, горіхи та насіння, олії, отримані з фруктів та горіхів, такі як оливкова олія або олія з горіхів макадамії. При цьому палеодієта виключає такі продукти, як зернові, такі як пшениця, рис, кукурудза, бобові, включаючи квасолю, сочевицю, арахіс і соєві продукти, молочні продукти, рафіновані цукри та перероблені продукти, картоплю у великих кількостях, перероблені рослинні олії та трансжири. Адепти палеодієти стверджують, що сучасне харчування, особливо багате переробленими продуктами, цукрами та зерновими, є основною причиною багатьох хронічних захворювань сучасності. Вони вважають, що повернення до природного харчування покращить здоров'я людей, зменшивши ризик таких станів, як ожиріння, діабет та серцеві хвороби. Особисто я сумніваюся, що варто йти на такі жертви, можливо, їсти живих, живих жуків, заїдаючи їх горіхами та насінням, оскільки наукові дослідження щодо довгострокових ефектів палеодієти обмежені, і думки фахівців в цій області можуть варіюватись. Перший крок – це просто намагатись позбавитись зайвої ваги. Бережіть себе, намагайтесь не переїдати. До наступних зустрічей на моєму каналі Навколомедичні нотатки.